Доброго ранку, друзі! Сьогодні 11 грудня, це 346 доба, середа. До нового року залишилося лише 20 днів, тож саме час не тільки підводити підсумки, а й прибирати старі калейдоскопи з шафи. А поки готуємося до нового, я заряджаю вас енергію на цей день. Пам'ятайте, кожен ваш крок – це вже маленьке танго до великих звершень. Танцюємо далі разом з р про ранок. Ну і на випадок, якщо вам нічого не зрозуміло, починаємо з рубрики «Свята сьогодні». Тож сьогодні святкуємо. По-перше, день застосунків. Якщо у вашому телефоні менше 50 додатків, ви або геній організації, або просто не знали про цей день. Головне, не забудьте оновити те, що працює, і видалити те, що не відкривалося з 2018-го. Також сьогодні день калейдоскопу. Сьогодні можна взяти цей дитячий винахід і нагадати собі, що життя теж мінливе, але прекрасне, якщо дивитися під правильним кутом. Ну і ще сьогодні Міжнародний день танго. Додайте трохи пристрасті до ранкової рутини. Робіть каву з аргентинською душею. А ще сьогодні Міжнародний день гір. Мріяли підкорити Еверест? Сьогодні можна почати з чогось простішого. Підніміться сходами замість ліфта. Ну, як завжди, кому мало свят, у нас є іменини. Сьогодні вони у Харитона, Хоми, Вікентія, Тимофія, Григорія, Степана, Павла, Миколи, Петра, Василя, Івана, Данила, Федора та Костянтина. Усім іменинникам бажаємо бути на висоті, як вершини гір, і сяяти, як візерунки калейдоскопу. Ну а тепер головна рубрика нашого шоу – це гороскоп. Починаємо, як завжди, з Овна. День для вас починається з ясності. Ви точно знаєте, чого хочете, і зможете досягти цього без зайвих зусиль. Сьогодні ви як режисер, який тримає весь сценарій життя під контролем. Телець, у вашому житті сьогодні легкий хаос, але саме в ньому народжується щось нове. Довіртеся спонтанності, бо вона може привести до неочікувано приємного результату. Близнюки, зірки кажуть, що сьогодні ваші слова будуть важливішими за дії. Будьте відвертими і чіткими, і ви здивуєтеся, як швидко знайдете однодумців. Рак, сьогодні ваше терпіння буде винагороджене, ви як садівник, що нарешті побачив перші паростки свого труду. Не поспішайте, усе йде правильним шляхом. Лев, сьогодні краще бути глядачем, а не актором. Спостерігайте за тим, що відбувається, і не поспішайте втручатися. Відчуйте, як іноді корисно зберігати таємничість. Діва, на вас чекає несподівана приємність, яка поверне віру в магію дрібниць. Сьогодні ідеальний день, щоб подякувати собі за всі зусилля, які ви докладаєте щодня. Терези, ви сьогодні як гравець у шахи, що наперед бачить три ходи. Використовуйте цей дар, щоб уникнути складних ситуацій і знайти легший шлях до своєї мети. Скорпіон, ваш настрій сьогодні змінюється так само швидко, як і погода, і це чудово. Саме ця гнучкість дозволить вам бути завжди у виграші, навіть якщо плани зміняться. Стрілець, сьогодні ваш день налаштований на пошуки сенсу. Ви можете знайти його у випадковій розмові чи навіть у короткому рядку з пісні. Довіртеся внутрішньому компасу.
Козоріг, день обіцяє успіхи в тих справах, які довго чекали вашої уваги, але головне відчути радість від самого процесу, а не лише від результату. Водолій, сьогодні ви здивуєте навіть себе, несподівані ідеї або рішення можуть повністю змінити хід вашого дня. Просто дозвольте собі бути трохи ексцентричними. Ну і риби, ви сьогодні перебуваєте у світі гармонії та спокою. Ніхто не може порушити вашого внутрішнього балансу, навіть якщо спробує. Використайте цей стан, щоб надихнути інших. Це все по гороскопу, а ми їдемо далі, і зараз у нас прогноз погоди. Сьогодні на вулиці буде той настрій, коли хочеться закутатися в плед, зробити гарячий чай і дивитися на гори, якщо, звісно, вони не закривають вам сонце. Але навіть якщо буде хмарно, пам'ятайте, що за ними все одно є світло, і воно до вас неодмінно прийде. Ну, а тепер трохи порад та прикмет на день. Якщо сьогодні бачите пташку, що летить угору, це до підвищення, настрій точно підвищиться. Також калейдоскоп, знайдений у вас удома, обіцяє несподіване щастя, отак от. Ну і ще не лінуйтеся рухатися сьогодні. Якщо не танго, то хоча б зарядка допоможе вам провести цей день якомога цікавіше. Ну а для тих, хто сумнівається, можливо, в собі, трохи мотивації. Хто сказав, що ви не можете досягти неможливого? Ця людина, ймовірно, просто не знає вашої впертості. Сьогодні варто нагадати собі, що будь-яка гора стає нижчою, якщо ви дивитесь на неї згори. Але знайте, що найцікавіше. Можливо, це навіть не гора, а просто невеличкий пагорб, який ви давно могли подолати, якби не вагалися. Сьогодні ваше завдання номер один – це діяти. Не чекайте ідеальних умов, дозволу чи схвалення від когось. Ніхто краще за вас не знає, чого ви хочете і на що здатні. Не сумнівайтесь у собі, навіть якщо це найважче, що ви можете зробити. А якщо вас зупинять сумніви, зробіть вигляд, що ви їх не чуєте. Ну і головне, народ, пам'ятайте, що життя – це не лише про досягнення, а й про задоволення від шляху. Так що навіть якщо сьогодні щось піде не за планом, це може виявитися частиною чогось більшого і прекраснішого, хоч і не одразу. Довіртеся собі, і у вас все вийде. Ну що, народ, на цьому в мене все. Дякую, що цей ранок ви провели разом зі мною. Пам'ятайте, ніхто не знає, що чекає нас за наступним поворотом. Можливо, там нові можливості, а може просто гаряча кава, яку хтось для вас приготував. Але як би там не склалося, це ваш день, ваша історія і ваш шанс зробити щось значуще. А якщо раптом у вас сьогодні щось не вийде, пригадайте слова однієї мудрої людини. Немає поразок, є лише досвід. Живіть, радійте, будьте трішки зухвалими і обов'язково усміхайтеся. Ну і головне, не забувайте, перемога буде нашою. Пока.